Коли тебе ігнорують, коли тебе не чують, коли твої слова не доходять, коли поруч ніби порожнеча, а не людина, є спокуса доводити, пояснювати, виправдовуватись, старатися ще більше, говорити голосніше, робити краще. Але я б не робив цього. Бо кожен раз, коли ти доводиш свою цінність, ти ставиш себе нижче. Ти наче кажеш: «Та дивись, я гідний, правда? Зверни на мене увагу, я ще тут». А це не сила, це відчай. І я знаю цей стан, бо ми всі проходили крізь нього. Але з часом я навчився іншому. Я навчився не випрошувати увагу, не доводити себе, не боротися за простір, який має бути взаємним. Твоя цінність не потребує слів, не потребує боротьби, не потребує глядачів. Я би відійшов тихо, спокійно, гідно. Бо якщо тебе не чують, значить, не налаштовані на твою частоту. А якщо знецінюють, значить, не бачать себе достатніми, щоб визнавати інших. Я б не намагався виправити чиюсь сліпоту, бо вона не про мене, вона про них. Це не гордість, не образа, це самоповага, це тиша, яка дорожча за чужу присутність. Я б звернув увагу не на того, хто мене не бачить, а на себе, як я сам себе бачу. Бо найбільше знецінення починається не ззовні, а зсередини. Зі спроби заслужити, догодити, пояснити. Я би перестав виправдовуватись за те, ким я є. Я б не стикався з порожніми стінами. Я б не витрачав життя на переконання тих, хто не здатен прийняти навіть себе. Замість того, щоб бити себе об глухі серця, я б відкрив своє і почув тишу, в якій звучить правда. Бо іноді мовчання – це не слабкість, це вибір, це форма гідності, це відповідь без крику. Я б не намагався довести свою цінність тому, хто бачить її як загрозу. Бо той, хто знецінює, не бачить тебе. Він бачить своє відображення в твоїй присутності. Я б не кричав, щоб мене почули. Я б говорив із собою. Спокійно, уважно, по-справжньому. І коли б зрозумів, що я більше не намагаюсь бути зручним, не намагаюсь переконати, підлаштуватись, втримати, ось тоді я б став собою Мені більше не потрібно переконувати, бо життя не сцена для виправдань. Життя – це подих, це ранкове світло, це люди, яких ти обираєш сам. Я би зосередився не на тих, хто відвертається, а на тих, хто тихо, але щиро поруч, хто не вимагає пояснень, хто не боїться твоєї глибини. Там, де справжність, там немає потреби доводити, бо тебе бачать, тебе чують, тебе відчувають, і навіть мовчання з тобою наповнене. Я б не будував зв'язки на страху втрати, а на свободі вибору залишитися. Бо лиш той, хто вільний, здатен бути щиро. Я би кожен день повертався до себе через музику, через книги, через тихі розмови, через дотик до землі. Я би створював життя, в якому мені добре, навіть якщо воно не вписується в уявлення інших, бо єдиний, з ким ти будеш до останнього, це ти сам. І це стосунки, які варто будувати з любов'ю. Ти можеш щодня обирати себе, не з егоїзму, а з гідності, не проти когось, а заради себе. Обирати бути чесним, навіть коли це незручно. Обирати мовчати, коли хочеться кричати. Обирати відходити, коли залишатися означає зрадити себе. І знаєш, що найважливіше? Гідність – це не поза, це не броня, це тиша, з якої ти вже не виходиш, аби комусь щось довести. Де ти себе втрачаєш найчастіше? У бажанні сподобатися, у страху бути неприйнятим, у тиску чужих очікувань. Усе це двері. І кожного разу, коли ти входиш у них, обирай себе. Навіть якщо це означає залишитися на самоті на якийсь час, навіть якщо тебе не зрозуміють, навіть якщо знову буде боляче, ти пройдеш через це, бо твоя правда не слабкість, це основа. І ти знайдеш тих, хто бачить тебе, не очима, а серцем. Повернись до себе, сядь у тиші і запитай себе без ілюзій, що в мені вже цінне, без досягнень, без схвалення, без чужих слів. Це і є твоя опора, не ззовні, не з лайків, не з уваги, а зсередини. Повернись до цього відео через тиждень. Прочитай, що ти написав у коментарі. Подивись, як ти себе почуваєш, що змінилось, що ще хочеш змінити. Я тут, я поруч.
Я веду ці роздуми не для того, щоб вчити, а щоб бути з тобою в тиші, у правді, у виборі залишатись собою, попри все.